Друзі, всім привіт! Ем, хочу записати початок відео саме е, про те, як ми обробляли поле після жнив, а саме відбувалась оранка. В яких умовах у нас є одне таке поле досить е, не дуже хорошої якості. Е, біля болота воно знаходиться, там дуже, дуже високо знаходяться, ну, в поверхніх шарах ґрунту знаходиться вода. Через те, що там є поруч рів, і він, ну, забився намулою, тобто і вода не сходить нижче там двадцяти сантиметрів, здається, чи там двадцяти п'яти, на, на яку глибину відбувається оранка. Отже, після оранки зразу там виступає вода, відбувається, ну, затоплення, сильні дощі йдуть, затоплення цієї ділянки, вона не сіється. Ось цього року ми виорали її. Зараз я вам вставлю кадри певні, як відбувалася саме оранка на цій ділянці і якими силами ми там проводили оранку. А саме оранка відбувалася в нас на всіх ділянках, де була посі... де були посіяний ріпак зараз. І виорані всі ділянки, де був ріпак. Тобто поля підготовлені під посів озимого ячменю і озимої пшениці. Отже, всім приємного перегляду, як саме відбувалась оранка на цій певній ділянці. Досить важко там відбувалась оранка. Ну, подивіться, будь ласка, кадри. Я туди попав абсолютно випадково, там деякі вам картинку зняв і все. Тобто, просто був вдома, до мене позвонили, сказали, що трактор застряг, я виїхав витягнути і от вирішив зайняти вам відео коротеньке. Всім приємного перегляду, залишайтеся на каналі, далі більше і пішли дивитися. От як у нас проходить оранка. Це поле, де було посіяно ячмінь. І оцей участок, там де я показував, що не було ячменю через те, що е, стояла вода. Ось прийшла весна, літо, кінець літа, і тут все одно стоїть вода. Ось так розробляється поле.
І все. Ось така от розробка поля. Їхав сюди, застряг. Е, добре, що є ще один тракторок, МТЗюк. Підтягнули, виїхав, розвернувся і гайда назад. Отак і ориться цей ділянок. Оце, от, ось це зілля, оце. Це все стояла вода і через те не було посіяно ячменю з весни. Тобто, чого саме стоїть вода? Дуже близько підходить вода е, до ґрунтових вод, тобто, ем, точніше, е, висота ґрунтових вод дуже мілесенька. Чого тут іде рів е, меліоративний, і там далі, ось там вдалечині, йдуть ставки. Е, тобто цей рів занамолився, вода не збігає, стоїть досить високо. Ну і те, що маємо на, на картині. От так. Е, хотів показати, що саме. Ось, бачите, кукурузка. Е, минулого року тут була кукурузка, цього року ячмінь. Тобто за один рік в землі е, кукурузка не перегниває. Пожнивні остатки кукурузи не перегнивають повністю. Да, вона вже ніяка, вона вже там дробиться, кришиться. Е, вже почався незворотній процес, але сам факт того, що вона повністю не зникла, є. Отже, чекаємо трактора на зустріч. Зараз, мабуть, знову. Оце тільки цей участочок, так що дуже складно. Зараз він дооре цей участочок і я поїду додому. А то визвали мене, застряг. Е, та й, та й отаке. Так і працюємо. В парі з трактором працює плуг Лемкін три плюс один. О, досить натяжко йде по цьому болоті. Сам трактор ем те зет десять двадцять п'ять крапка два. Е, трактор відносно новий, але в наші попав руки тільки два роки тому.
Тобто ми його брали бушним. Ось дивіться, тут сонце світить, а тут ось така картинка. Вже там іде дощ. Ось такі от жнива цього року. Взагалі відео це знялося просто незаплановане. Ось так, як получилось, так получилось. Не судіть строго. Стерня ячменя молотили нивою без січкарні. Солому забрали місцевий фермер. Забрав місцевий фермер, потюкував і звіз тюки на корм, на підстілку, як він там буде собі вирішувати, це вже його справи. З цього поля п'ять гектарів вийшло шістсот тюків ячмінної соломи. Ем... Зараз ще два проходи зробить, я буду їхати додому. Я вже тут стану не потрібний. Ось так проводимо оранку заболочених ділянок. Трохи підтягуємо, трохи сам оре. Але е, факт той, що землі не є багато на даний час. Багато землі е, розпайовано, забрали великі аерохолдинги. І на маленькі фермери не вистачає землі. Змушені е, розробляти нові ділянки, розробляти е, заболочені ділянки, е, які заросли лісом. Все це мусимо проводити, робити і е, якось існувати. Якось існувати. Так, забилася решітка радіатора. Тут е, будяки ростуть, якраз зараз цвіте. І весь цей пух летить на решітку радіатора. Ось так. Всім, друзі, дякую за перегляд. Це відео таке лайтове, без жодного сенсу. Просто була можливість, виїхав, зняв для вас відео, показав, що зовсім нелегка праця фермера. Ну а від вас хочу побачити тільки лайк, коментар і дзвіночок. Залишайтеся на каналі, далі буде цікавіше.